Всім привіт! Рада вітати вас на каналі. Я трошки тут так сижу, <laughs> поки не буду розкручуватися. Зараз треба ще вийти, а потім вже треба зняти курточку. Це я чекаю, Макс вийшов, там йому треба якісь батарейки. Ми в дорозі їдемо на батьківщину. А Макс зараз вдома сидить, немає світла, немає роботи за світла, то сказав, поїдемо, провідаємо родичів. Так що їдемо на Кіровоградщину, в місто Помічну. Але сьогодні ми так вирішили їхати, що там десь аварія була, дорога вся перекрита біля Суботів чи де, треба об'їжджати. А нам треба в Знам'янку, бо в нас там також родичі є, то, напевно, вже як назад будемо їхати, заїдемо. Ну, також ж сестра там, а ще й до мами хотілося на кладовище заїхати. Ну, подивимось, назад, я надію, все буде добре і ми туди попадемо. Ех, щось упало у мене. А. Тож їдемо, ну і Бусю нашу взяли з собою. Вон вона в ногах, туди далі покажу, бо зараз спить, не хочу її тривожити, нехай спить. Не знаю, що це буде, бо ми, ну, в принципі, наша собачка, ми її любимо. А от в хату чужу її вести, ну, не знаю, і вже як є, як ото кажуть, привчили, тож тепер дивимося. Якось отак от. А це сижу, а Макса тільки що цей, та, чи по радіо, чи де там грала музика. Я так додому хочу, от прям, знаєте, вімкнулося те, що треба. Я так додому хочу. Це ж ми і були влітку, в кінці літа ми були в моєму рідненькому селі. Там, в принципі, вже так, тільки заїхати до тата на кладовище, подивитися і все там уже. Немає до кого так заїхати, зупинитися. І людей немає, тих, з якими хотілося поспілкуватися. Звісно, є і знайомі родичі, до яких там на 5 хвилин заскочити можна, але вже не то. І все одно розумію, що там вже таке село все стоїть, заросло, але так туди тягне. Але, я ж повторюся, немає того відчуття тих людей, а воно так все одно тягне. І це трошки важкувато, я оце сижу, їду, якось важкувато тим, що це перший раз я попаду в село після того, як не стало мами. Трошки важкувато. Бо це ці спогади, все оце таке, воно часто сниться. Бо що, дитинство? В дитинстві ми всі щасливі були. З дитинства є що згадати. От зараз якось не знаю, чим старше стаєш, тим більше згадується дитинство. Хоча й зараз, ну що, сім'я своя, дитина, якось також, ну, добре все, але от ті роки, коли ти була маленька, сестра, тато, мама, все якось воно по-іншому було.
Так що ми в дорозі. Далі переїхали. Максон пішов ще в один магазин. Та він ці павербанки збирає. Ось. Йому там щось батарейки не вистачає. Так що пішов. Що там? Прокинулась? Ти прокинулась? Добрий день. У вас сьогодні велика подорож. Да, добрий день. Спіть, будь ласка. Не шаліть. Да-да-да. Ой, сьогодні на вулиці, знаєте, тепло, прям жарко. Я он курточку теплу одягнула, то, ну, в принципі, в машині я то зараз роздягнуся, але на вулиці тільки що виходила, в АТБ ходила, то жарко. Динозаврики наші. Сьогодні п'ятниця, ще обід. В школах всі, в садочках то пусто, нікого немає. Так, що я хотіла сказати, що ходила в АТБ, бо там зараз акції. Ну, взагалі там акції, а сьогодні ще 21, Чорна п'ятниця, то пішла подивитися, що там є. <laughs> Нічого не встигла взяти. Все розібрали, те, що я хотіла. Так що ось так от. Так, ми вже під'їжджаємо до Знам'янки. Ще трошки. Нам все-таки це, там, де я казала, що перекрили дорогу, вже відкрили, там прибрали, тож можна їхати. Так що побачимо. Родичів заїдемо. Погода така, то сонечко, то так хмарно, це так буває. Сонечко світить, прямо в машині так жарко, сидиш, аж я не знаю, що в бані. А як заховалося сонечко, так на очі відразу легше стає, бо воно сонце в очі світить. І так прохолодно. Собачка наша спить, нічого <laughs> не дає про себе знати, тільки кліпає вон там. Ну, зараз ми ж станемо, то вона також прогуляється. Дивіться, красуня наша спить. Страшно. Не бійся. Ну, а що робить? Сама ти не будеш вдома. Ти манюнька. Ми приїхали з Знам'янку, їдемо десь в об'їзд. Фуру ми тут проїхали, там вже дорогу відкрили, вона лежить, видно. А це ще там щось, що не можна їздити так, як ми їздили, то їдемо в об'їзд. Тут такі краєвиди гарні.
Тут уже можна так, це ми їдемо вже як положено.
А, це ми вже виїхали. Ну, виїхали вже. А, да, бо я пам'ятаю оцю водичку. Ну, вже об'їхали.
А то їхали тудою кудою. Не можна. Тут такі краєвиди гарні були. Хотіла зняти вже, поки я дістала те все. Ой, нічого не видно. Коротше, проти ночі Макс вирішив нас покатати за новим маршрутом. Каже, як поїдемо не туди. Хоча ж ми по навігатору їдемо. Коли тривоги немає, він працює. Та тут вже трошки нам показує. І скоро буде те, що нам треба. Нам, що там, я дивилася, як воно називається. Місце відпочинку у лісочку, Макс.
Заїдемо.
<laughs> Заїде, це нам треба. Як же ж воно називається? Що ми будемо проїжджати? Злинка. О. Злинку ми будемо проїжджати, а потім Новоукраїнка і Помічна. Парк готель Скіфія. Ми сьогодні перший раз поїхали за новим маршрутом. І це ми зараз проїжджаємо Велика Виска, Велику Виску, вірніше. Так що, хто дивиться нас звідсіля, всім привіт. Бо буває таке, що десь показуємо, що їдемо, і кажуть, а ми звідсіля. Ой, диви, там скільки он дерев посаджено, чи що. Та Вись, це річка Велика Вись. О, Файно Маркет. Кіровоградська область, популярна. Файно Маркет. О, і завтра і ми сходимо, подивимося Файно Маркет. В Помічні. Лідер гарячих цін. Ну тут, правда, і маркетопт є, а у нас файно немає. Ми звикли оце в маркет. Раніше в АТБ не часто ходила, а зараз чогось оце слідкую за акціями, то в АТБ. І оце в маркетопт. Щось тут так всього багато, якісь магазини.
Центр, наверное.
Велика Виска. А я в дитинстві дуже часто слухала оце Велика Виска, Велика Виска. Хоч побуваю.
Музей, напевно, дощ.
Музей, наприклад, Тобілевич.
Тобілевич.
О, і таке я чула.
Какондо Кори.
В школі було діло. Вже приїхали на місці. Зараз будемо вечеряти. Я знімаю відео, щось не допомагаю. Погана невістка. Будемо вареники ось їсти. Потім що? Ма, що це, риба? Рибка отака, огірочки. Це ось ми привезли салат з капусти і олів'є в нас залишилося. Ще вон хлібчик домашній. Треба взяти рецепт і з вами поділитись. У мене, до речі, він десь є, але щось я не змогла знайти. Домашній хлібчик, дивіться, який.
Макс біля грубки гріється. Замерз чи що?
Да.
Ну да, у нас в хаті плюс 27. <clears throat> Ти такий.
Ну да. Ніколи нас плюс 27 не було.
Давай. А, воно гаряче. Я приберу цю. О, і пельмені. Зараз будемо смакувати. Женя вже не дочекається, да, Женя? Що, вареники чи пельмені? Все добре. Нам смачного і вам дякуємо за перегляд. Пока-пока.